Друзі, всім привіт! Сьогодні обговоримо заяву міністра оборони України Олексія Резнікова про те, що вся система військового обліку, вся система мобілізації, вона є радянським наслідком, і про те, що ТЦК, колишні військкомати, фактично потрібно ліквідовувати. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити лайк, обов'язково підпишіться на мій канал, підпишіться також на мій телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових та цікавих відео для вас. І так само сьогодні вийде там відео якраз з заявою міністра оборони України. Друзі, у саме відео не буду викладати цю заяву, будемо обговорювати тезисно. Якщо вам цікаво, можете подивитись в моєму телеграм-каналі. І перше, що зазначає міністр оборони Олексій Резніков, він зазначає про те, що система мобілізації, всі ТЦК, колишні військкомати, це є радянський наслідок і його потрібно якимось чином позбуватись. Звичайно, Олексій Резніков, як фаховий та досвідчений юрист, розуміє, що вся ця система військового обліку та мобілізації, вона є дійсно застарілою і вона є неефективною. Це все доказується тими всіми подіями, які зараз відбуваються з мобілізацією, з врученням повісток, воно просто не працює. І саме завдяки цьому, завдяки тому, що це є якраз радянським наслідком, відповідно і працівники ТЦК ведуть себе так, як нібито вони знаходяться і досі у Радянському Союзі. Тобто безвідповідально мають можливість бити людей, мають можливість викрадати людей, позбавляти їх волі, робити все, що їм завгодно, тому що так робили якраз у Радянському Союзі. Робили те, що хотіли, і ніякої відповідальності потім за це не несли, тому що вони були елементом механізму карального такого від держави. На жаль, дійсно такі механізми, вони вже не мають права взагалі на існування і від них треба позбавлятись, тому, знову ж таки, погоджуюсь тут з міністром оборони України. Далі, друзі, що каже міністр? Він каже, що фактично потрібно принципово змінювати всю систему, і одним з кроків це є зміна, фактично ліквідація територіальних центрів комплектування і створення на їх базі таких собі ЦНАПів, тобто центрів надання адміністративних послуг, для того, щоб люди могли користатись саме цими послугами, не боячись і не стоячи в чергах, і не боячись, що з ними щось трапиться. Друзі, і тут хочу прокоментувати таким чином, що вже відбувалася одна реорганізація і зміна системи. Тобто спочатку, якщо пам'ятаєте, були військові комісаріати, і дійсно вони Вчиняли з призовниками, з військовозобов'язаними так, як їм хотілося, ще по старому законодавству, яке так само дісталось нам від Радянського Союзу. Однак у 2001 році здійснилась реорганізація, і замість військових комісаріатів вирішили створити територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І дійсно воно вже навіть звучить зовсім по-іншому, тут і соціальна підтримка, і центри, тобто воно не звучить вже так жорстко і так по-радянськи, як військові комісаріати, але насправді змінилися по факту лише тільки таблички, тільки посади керівників, і вони стали не воєнкомами, а начальниками ТЦК. Змінились таблички, і по факту більше нічого не змінилось. Всі ті самі методи, всі ті самі проблеми, які були при воєнних комісаріатах, вони залишились і у територіальних центрах комплектування. Для того, щоб в цьому впевнитись, достатньо один чи два рази здійснити візит до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і побачити, як там відбуваються процеси вручення повісток, як відбувається процес проходження медичного огляду при ВЛК і взагалі комунікація з працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тобто вже один раз ми проходили процедуру переутворення, реорганізації цієї всієї системи, і нічого з того не вийшло, ніяка цифровізація цього всього не відбувається фактично. Військовий облік ніяким чином не здійснюється, він поки що лише тільки погіршується, тому що мало того, що військовий облік ведуть самі ТЦК, так ще і поклали дуже великий обов'язок на працедавців, на підприємства так само вести військовий облік. Ну, це також є, знову ж таки, таким наслідком радянщини, коли начальник підприємства, керівник підприємства, він фактично був такою політичною особою, і він спілкувався з державними органами, з воєнкомами, з поліцією. Ну, так не має бути. Керівник і підприємство, воно має вести свою господарську діяльність і точно вже не займатися якимось військовим обліком, перевіряти, чи в людини є військовий квиток, чи немає, чи проходить він медичні огляди на ВЛК, чи не проходить. Тому, звичайно, якби це все відбувалося, то хотілося б, щоб дійсно створили якісь адекватні сервісні центри, де людині не було б страшно туди піти з тим страхом, що вона просто не вийде звідти, а вона вже поїде безправно, незаконно кудись служити, і це не буде мати під собою ніякого правового підґрунтя. І також Резніков зазначає, що дійсно, щоб люди ходили в ці ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, не стояли в чергах і не боялися. Але я хочу зауважити, що люди бояться саме того, що відбувається зараз на вулицях, як їх б'ють, як їх пресують, як їм погрожують, як їх ламають, кудись пихають в якийсь транспорт незрозумілий і везуть у ТЦК для того, щоб насильно дати їм повістку, для того, щоб насильно пройти медичний огляд і відправити потім воювати. Звісно ж, так не може бути. Ми з вами обговорювали те, що військкомати, працівники ТЦК, вони не мають права взагалі людей чіпати, не мають їх затримувати, не мають їх відвозити кудись, доставляти до ТЦК. Якщо ви пропустили це відео, обов'язково його подивіться, зараз посилання буде на ваших екранах. Саме тому люди бояться. І звичайно, що цього можна було б позбавитись вже негайно, якби була проведена робота з працівниками ТЦК, які здійснюють рейди, для того, щоб вони фізично не займали людей. Тому що є певні процедури, ми про них говорили, що є певна процедура, і навіть якщо людина відмовляється отримувати повістку, для неї є відповідальність. Але відповідальність не фізична, не отримати по пиці, вибачте, і не бути відвезеним кудись, а відповідальність у вигляді або штрафу, або кримінальної відповідальності, про яку ми теж говорили. Тому, звичайно, якщо ви хочете, щоб люди не боялись, то в першу чергу треба починати з себе, з працівників ТЦК, які з людьми комунікують. І так само обов'язково потрібно було б провести роботу з працівниками військово-лікарських комісій, тому що зазвичай у 99% ситуацій військово-лікарська комісія проходиться за 5 чи за 10 хвилин, не зважаються ніякі документи про те, що людина хвора, або в неї є якісь фізичні недоліки чи вади. Прийшов, дійшов до військкомату, ну ти вже придатний і ти вже можеш йти служити. Є в тебе якісь документи лікарські, ну або ми подивимось і зробимо вигляд, що воно не впливає на твою придатність, або якщо тобі щось не подобається, ідеш і оскаржуєш висновок ВЛК далі у вищестоящій інстанції або до суду. А поки ти оскаржуєш, то, будь ласка, мобілізуйся і їдь у навчальний центр. Ну, зазвичай так відбувається більшість випадків, коли людина проходить військово-лікарську комісію, І насправді люди цього бояться. І ще люди бояться того, що в них немає впевненості в тому, що вони завтра не будуть побиті, не будуть мобілізовані. Вони, дійсно, люди хочуть користуватись своїми правами, в тому числі правами на відстрочку, які постійно обмежуються, ці права звужуються або взагалі віднімаються. Оцього люди теж бояться. Люди бояться того, що немає стабільності і вони працюють, вкладаються у економіку держави, вкладаються у армію, донатять купу грошей, тому що якби не волонтери і якби люди, які не донатили, то я думаю, що була б ситуація трошки інша в країні. І, напевно, навіть про ніякий контрнаступ взагалі мови б не йшлося. Оцього дійсно люди бояться. Тому потрібно з цим працювати, а не з тим, щоб зараз перетворювати ТЦК на такого собі роду ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, тому що це може знову вийти в те, що просто будуть змінені таблички, змінені назви, витрачені гроші на це, а по факту сама система не зміниться. Цього я боюсь, і я боюсь, що якщо такі процедури будуть запущені, то з цього знову нічого не вийде. Але будемо сподіватися, що коли така процедура буде запущена, то будемо сподіватися на краще, зазвичай. Ще пан міністр оборони каже про те, що потрібно скасовувати призов і потрібно формувати професійну армію контрактну. Я з цим погоджуюсь на 100%. На жаль, знову ж таки, ніяких дій щодо цього за останні багато років ніхто не вчиняв. Тобто, звичайно, була в нас контрактна армія, але, якщо чесно, туди ніхто не хотів іти служити, тому що, по-перше, оплата такої служби була досить маленька, і люди між служити за контрактом і їхати десь за кордон на некваліфіковану роботу, вони обирали останній варіант, тому що там вони могли заробити значно більше для того, щоб в подальшому утримувати свої сім'ї. А ті, хто служив, то вони, я не кажу за всіх, звичайно, але певна частина, вони йшли для того, щоб просто заробляти на схемах, на бюджетах державних, а не для того, щоб служити і набиратися якогось досвіду. Тому хотілося б, щоб коли цей процес буде запущений, то до нього підійшли більш зважено. Можливо, вже під час війни можна було б залучати за контрактом військовослужбовців, а гроші на оплату цих контрактів можна було б формувати за рахунок того, що можна було б ввести відстрочку від мобілізації, Натомість люди платили б якийсь певний відсоток від свого заробітку для того, щоб отримати таку відстрочку. Якраз за рахунок цих грошей можна було б і формувати контрактну вже професійну армію. Тому, знову ж таки, ніяких поки що концепцій і стратегії пан міністр оборони не зазначив, але будемо сподіватися, що якісь напрацювання з цього приводу вже є, і будемо сподіватися, що вони це не просто слова в повітря, а це дійсно якісь наміри, які будуть втілені у життя в найближчий час. Ну, друзі, щодо того, що міністр оборони зазначає, що потрібно робити цифровий реєстр резервістів, то тут якби взагалі немає ніяких коментарів, вже більше ніж півроку говориться про те, що мають щось цифровізувати і створити одну єдину базу військовозобов'язаних, але знову ж таки поки що це все слова, і за півроку, я думаю, що якби хтось хотів, то вони б вже це могли зробити. На жаль, цього зроблено не було, тому дуже скептично відношусь до якогось цифрового реєстру у сфері військового обліку і мобілізації. Друзі, і ще пан Олексій Резніков, міністр оборони, каже про те, що головним капіталом нашої держави є люди, і з ними потрібно вчитись працювати і працювати в подальшому. І тут ці слова, вони визивають такий скептицизм, тому що ми бачимо, як працівники ТЦК, які фактично виконують державні обов'язки і державні функції, вони є представниками держави, як вони працюють з людьми, ми це бачимо майже кожен день у відео, в новинах, ми це бачимо на вулицях. Чесно кажучи, така праця, вона не є поважною і вона не показує, що працівники ТЦК вважають людей взагалі людьми і тим більше капіталом нашої держави основним. Вони показують те, що люди для них це не люди. Просто це якісь речі або, я не знаю, якісь нижче стоящі створіння, яких можна бити, яких можна викрадати і робити все, що з ними заманеться. Тому хотілося б, щоб дуже сильно всі старання Міністерства оборони України якраз були направлені на те, щоб працівники ТЦК цінили і вважали людей головним капіталом нашої держави. Тому що на сьогоднішній день люди бояться працівників ТЦК, люди втікають з країни, масово втікають, тому що їм скасовують відстрочки, їх незаконно мобілізують. Ми бачили останній раз, коли змінились правила відстрочки, скільки людей одразу виїхало за кордон. Це десятки тисяч людей.
Капітал тікає, на жаль, тому що до нього так ставляться. І наостанок пан міністр оборони каже про те, що всі складнощі ідентифіковано і почали з ними працювати вже. Ну, тут, знову ж таки, на мою думку, складність одна. Тільки те, що люди не розуміють, що буде завтра, і вони бояться. Все, якщо цю складність прибрати, якщо навчити працівників ТЦК працювати з людьми адекватно, спілкуватись вічливо, то тоді люди не будуть боятись, люди не будуть втікати, і наша економіка в тому числі не буде страждати від того, що просто всі самі талановиті люди, вони намагаються втікти з держави. На цьому якби все. З цим потрібно працювати. Я дуже сподіваюся, що ми ідентифікуємо однаково складнощі у сфері мобілізації та військового обліку, і я дуже сподіваюся, що якраз всі намагання щось змінити у Міністерства оборони будуть направлені якраз у ці складнощі. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця, і до нових зустрічей, до побачення.